У пошуки винних, незважаючи на зневагу до синього їжака. Тож вони відстежили
Класична ситуація. Мені здається, це майже завжди відбувається у серіях, прости господи, Соніка Бума. Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось ролик під назвою, точніше, «Ігри були краще. Сонік 3. Огляд» від каналу А най йому ГРЕЦЬ. Погнали дивитися.
Я
Ой, щось якось трошечки заголосне для мене, якщо чесно.
страшно чекав цей фільм. Не те, що був великим фанатом Соніка, грав тільки в якусь онлайн його версію, але мені сподобався перший фільм, другий
Ну, перший фільм я дивився, другий був крутий теж, третій я не дивився. Але я так розумію, тут будуть спойлери, тому якби да.
грамотно вів решту бригади, а після титрова сцена збила на повал. Бо так, класний дизайн головного героя, Наклз бере серйозністю, але
Угу.
Does it come in black?
О, Крістіан Бейл, мій фаворит.
плюс, коли його озвучує сам Ісус, погодьтеся, важко тримати себе в штанах. Тому як тільки з'явилася диджиталізована версія,
Ну, це тільки в English версії. В українському дубляжі, на жаль, такого нема.
я взявся за цей огляд, бо не попав на прем'єру через паралельно
<laughs> Муфаса. Ой, я, до речі, на нього не ходив і не збираюсь його дивитися, тому що, якби, дивитися 3D, ну, типу 3D-шну версію про Муфасу, Король Лев. Навіщо? Я не розумію, навіщо.
вийшовшого Муфасу. Затягнули, каюсь. Тож давайте розберемося, наскільки він відповідає очікуванням фанатів, чи справді це найкраща ігрова адаптація і чи вартий взагалі свого часу. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Для початку швиденько пройдемося по попередніх двох частинах. Сонік опинився на землі через війну Сов та Єхидин. Жив не тужив, поки через велику тугу за домом не видав своє існування і отримав на хвіст ще не схибленого роботника у виконанні геніального Jim Carrey.
Буває.
В намаганнях втекти він провтикав свої кільця і з допомогою нового кінта, ціль життя якого
Так. <laughs> Реально. Він постійно, він у Хопі був, реально. Я дивився мультфільм Хоп, він там також був. <laughs> Бляха. <laughs> Сонік, Avengers. <laughs> Ну, це, скоріше всього, вже штучний інтелект. <laughs>
допомагати намальованим істотам, поїхав їх вертати. В кінці був
Чи це реально? Ну, напишіть в коментарях, що третя картинка внизу самому, що це не штучний інтелект.
епічний файт, поганця відправили в інший вимір, а Сонік зрозумів, що його дім на землі. Друга частина крутилася навколо міфічного смарагда, який наділений великою силою. До ГХ приєднався Тейлз, який теж засік появу Соніка, а поганець залучився допомогою єхидни Наклза в озвучці Ідріса Ельби.
Так. Наклз.
You need to become stronger, faster.
Але той його кинув, зібрав великого робота, а їжак заслужив повагу червоного, і всі вони разом завалили гниду та поклялися берегти смарагд. Сонік, до речі, може лутати з ним божу силу, якою не варто легковажити.
Нормально.
В післятитровій сцені засвітили іншого їжака, і саме з його ув'язнення стартує триквел. Після клішованого "та що може статися, він заморожений вже 50 років", система почала збоїти, а заряджений трагічними флешбеками Шедоу скористався наданою можливістю і втік, перед тим дуже стильно розкидуючи усіх на своєму шляху.
Так.
В цей самий час Сонік ловив кайфи в сімейному колі, святкуючи земний день народження.
Да.
В процесі їх занесло до печери, яка перед знайомством з Томом була його домом, і під надихаючу промову людини творці
О. <laughs> Ура! Цей тип отримав нарешті фільм, який, можна сказати, не провалився. Тому що Хоуп, до речі, він провалився, якщо що. Хоуп, якщо я не помиляюсь, це була така от нестандартна ідея від Illuminations, творців Гидкого я, або Нікчемного я, кому як зручніше. <laughs> І, типу, він там якраз це грав, і цей live action провалився.
жахнули перехід, який навіть
Ну, як провалився? Ну, типа, ну, по продажам, типа, він не дуже сильно вистрілив, та й критики не були, якщо чесно, ним задоволені, то якби все.
підняв мене з крісла.
Що б я без тебе робив?
Реально.
Певно, був би зовсім іншим їжаком.
Проте, забігаючи трохи наперед, справді важливих моментів, від яких я кайфунув, було аж три.
О.
Можливо, я
Ніфіга собі, аж три моменти. Ніфіга.
занадто себе налаштував на все це дійство, і виною є нові трансформери, на яких, до речі, вже на каналі є огляд, бо тепер я справді чекаю геніальності в начебто непримітному і дитячому.
О, господи. <laughs>
Не знаю чому, але навіть попередні дві частини особисто для мене виглядали серйознішими. Плюс те, що я спочатку хотів
Ну, перша частина була трошечки більше гегів, і там здебільшого було, ну, відчувалось, можна так сказати, що бюджетів не вистачає, тому якби перша частина в цьому плані трошечки, знаєте, і 50 на 50, я б так сказав би.
віднести до позитиву, виявилось
Хоча, знову ж це особиста думка моя, а особиста думка якраз таки автора, ну, я з нею не можу сперечатися.
нормальним таким мінусом. Бо за перші 15 хвилин я думав: блін, класно, показали все, що було в трейлері, замість тягнути на увесь фільм. Зараз буде ще більше приколів. Проте виявилося, що вся повість пролягатиме у такому ключі, де ти біжиш заради бігти, а те, що начебто виступає поясненням, викликає ще більше запитань.
Бау-бау. Піу-піу, піу-піу-піу.
Я навіть почав шизоїдні роздуми по типу, а може, це відображення особистості Соніка, який ніколи не сидить на місці і летить поперед себе? Але щоб в це повірити, треба бути або наглухо відбитим фанатом, або мати надзвичайно розвинені іронію з терпінням.
<laughs> Ну, я не відношусь ні до другої, ні до першої категорії.
Отже, Шедоу побачив, що проспав останні 50 років, і вічливо намагався натякнути, аби вояки від нього відчепились. Та в наш час усі надто чутливі, тому почався махач і на допомогу покликали нашу кольорову бригаду. Новим людським другом стала Джесіка Джонс, і дуже обідно, що її так мало показали.
Оу.
Хлопаки намагались усе розрулити, але сюжет треба рухати, тому Наклз, якого зробили місцевим Драксом, полетів бити лице поганцю, тому що він чорний, напевно.
Ну, вона гарна.
За
<laughs> Блін, та за що?
що відчув на собі фізичну перевагу Шедоу і визнав помилку, як і решта тіми.
Слабаки.
ГГ перейшов на дипломатію, але, зловивши суперщелбана, вирішив пригальмувати і зібрати більше інфи по загадковому їжаку. Генерал з другої частини роздуплив ватагу про його походження, яке, до речі, дещо відрізняється від першоджерела. Про це трохи пізніше. Бо не встигли хлопаки дізнатися більше, як сюди
Ну, як зазвичай. Ой, оказується, що зовсім по-іншому він з'явився в фільмах. А, да. Те ж саме, до речі, прикол з цими каменями, коротше, в Sonic Unleashed є така гра Sonic Unleashed, вона виходила тільки на Xbox і PlayStation. Всі інші версії ми не враховуємо, тому що це шмат кала. І там, якби, по суті, оці каменці, оці от, які дають супер Соніку силу, вони якби розряджаються, якби, і після цього Сонік перетворюється в срань, грубо кажучи. Якби і там, вони, знаєте, так зручно заряджають ці каменці, хоча в Адвенчері там, типу, якраз таки, типу, по легенді, ніби повинні бути якісь емоції, дружба, щось таке. А тут вони дуже зручно заряджаються просто по всьому світу. Знаєте, ніби підзарядись. А ну, давай.
налетіли боти Jim Carrey, від яких і засейвив загадковий мотоцикліст. А генерал віддав один з ключів від секретної зброї. А Сонік побіг за типчиком, дізнався, що це Стоун, що роботнік живий, старий ніби мертвий, агентство під питанням, і це все за 5 хвилин хронометражу.
Нормально.
Тепер розумієте, про що я? Так, Jim Carrey живий, і з часу попереднього фільму професійно косплеїть Тора.
Динамічно.
О, так, іди баті жалійся, бридкий пацюк.
Він не в курсі, хто використав його ботів для звільнення Шедоу, і через замах на його власність вписався у пошуки винних, незважаючи на зневагу до синього їжака. Тож вони відстежили
Класична ситуація. Мені здається, це майже завжди відбувається у серіях, прости господи, Соніка Бума. Як я не хотів його згадувати, але я б на превеликий жаль його дивився.
Мені погано.
Поганця, швиденько перевдягнулися, зарядилися позитивом і пігнали за ним.
<laughs>
Тим часом Шедоу вернувся додому, де його переповнювали спогади. Ключовою фігурою у цьому всьому виступає Марія, дівчинка, яка стала його Томом і зробила світ більш кольоровим.
Так.
Це, по суті, ключова особа в передісторії Шедоу, і хоч фільм нам це показує, вище згадані мільйон запитань починаються саме з неї. Тобто, зрозуміло, це єдина людина, яка не дивилася на нього як на зброю, ставилася як до друга, а її смерть від рук тих самих гнид налаштовує на цілком логічну помсту. Проте якого милого дитина робить на секретному армійському об'єкті, де ставляться досліди на прибульцях з метою створення зброї масового
А там же ж вроді у неї батя, типа, якраз таки, він взяв її на роботу, після чого, типа, він там оце. Коротше, ну, якщо я не помиляюсь, і в оригіналі це було, тільки там зовсім по-іншому обігрувалися події, справедливості заради. Ну, це ніби більше розкривається в, можна сказати, в спін-оффі Shadow the Hedgehog. Прости господи.
знищення? Чому його тримають в колбі, а з її появою він може вільно гасати всюди без будь-яких наслідків? Чому вона так само важлива для діда Jim Carrey, що з її смертю він готовий забити на щойно знайденого внучка і спопелити увесь світ? Так, до речі, це він звільнив їжака і заманив сюди усіх, аби перетягнути вусатого на свій бік. Я розумію, що хронометраж не кумовий, а Шедоу не головний герой.
Угу.
Але якщо ви впихнули танці хворих дідів, то, будь ласка, дайте більше конкретики, а не вкинув і тепер ви маєте співпереживати. Бо я заліз в тему, і виявилося, що Марія — це смертельно хвора онука роботника старшого і двоюрідна сестра молодшого, що саме її недуга змусила діда приєднатися до проекту Shadow, що створили його з допомогою інших прибульців.
Та.
Заграло іншими фарбами, правда? А по факту нам дали те, що Марія просто з'явилася на базі, стала єдиним промінчиком світла для їжака, померла, налаштувавши його на помсту людям, і неясно чому була важлива для діда. Хоча по канону останніми її словами для Shadow були «принеси мир людям». І хто в темі, поясніть мені, будь ласка, чому в фандомі Соніка прийнято сміятися кожен раз, коли вона помирає.
Угу.
Бо я навіть чув, що багато хто закликав людей цього не робити на прем'єрі фільму, аби не збентежити звичайних глядачів. Тому напишіть в коментах. А, тупанув, один раз все-таки сказало, що вона онука одного з вчених. Це все змінює. Як я вже сказав, дідо звільнив Шедоу і заманив усіх на базу.
Угу.
Поки чорнявий по одному пакував хлопак, він переманив малого на свій бік, попутно тягнучи прикола про двох персонажів, майстерно виконаних одним актором. Також він розказав про орбітальну пушку, для якої їм потрібно два ключі. Один
Чисто Jim Carrey може <laughs> грати двох персонажів. По суті, різних проміжків часу.
був у Соніка, а інший в несекретному офісі вояк в Лондоні. Тож, вчергове уникнувши неминучої смерті, наше тріо попросило людських друзяк про допомогу.
Єма.
Ну, щоб вони не були максимально непотрібними сюжету.
Ну да, як зазвичай.
Ех, ладно.
Тому, розробивши план, який більше нагадує концепцію Снарта,
Make the plan, execute the plan, expect the plan to go off the rails, throw away the plan.
Dream Team залетіла на місце.
<laughs>
І на диво, коли все вдалося, я продовжив шукати сенс там, де його нема. Мільйон гегів, бо в нас дитяче кіно, і незрозумілі танці, бо Jim Carrey, окей. Це саме той серйозний сценарій, який повернув його з відставки. Я не розумію, чому Ватага не довіряє агентству і навпаки. Дідо вірив, навіть доручив Соніку один з ключів до суперважливого девайса. Але якщо він сам їм не вірив, то чому і чому не попередив? Чому, якщо вся ця недовіра якось присутня, панянка, не думаючи, віддала другий ключ ніби генералу?
Ну так, це дивно.
Що я взагалі дивлюсь? Знову ж таки, можливо, проблема в мені, бо останнє, що я дивився і грав, це Snowfall і третій Baldur's Gate.
А, ну, в принципі, тоді <laughs> зрозуміло. Але я в Baldur's Gate не грав, якщо що.
Все, кожна репліка, кожен кадр, кожен бляха подих на екрані мали сенс і мету. І вище згадані трансформери, хоч і мали ті самі геги, навколо яких навіть побудували рекламну кампанію, насправді виявилися мізером порівняно з головним посилом. Дитяче не означає тупе, і по ключових
Ну, тут правда, насправді. Тут я можу погодитись, з такою ж логікою розробляли Sonic Colors і сюжет для Sonic Colors. Прости господи. <laughs> Я чому кажу прости господи, тому що, ну окей, якщо Shadow the Hedgehog ще можна, ну там, типа, якось виправдовувати частково, типу, ну, буває, не дуже вийшла гра. Ну, не дуже, але ладно вже. А от Sonic Colors я не можу виправдати. Ну, типа, вони спеціально порізали здібності Соніка для того, щоб віспи були не безкорисними. Дякую, Sonic Team. Дякую, дякую, ідіть нахуй. Ой. Ой, ой-ой-ой.
побачити, наскільки сценаристи все-таки можуть. Через такі приколи насправді важливі речі, як, наприклад, коли Shadow вирубив Тома і творці грають на паралелях, змушуючи поганця задуматися над правильністю своїх вчинків і що, можливо, вони з Соніком не такі різні, здаються або неповноцінними, або іншим фільмом. Бо все, про що я думав
Ну, скоріш за всього, це проблема як з Spider-Man, Amazing Spider-Man 2, коли посадили різних сценаристів, і вони, коротше, можна так сказати, займалися різними частинами <laughs> фільму. На превеликий жаль.
у цей момент, це якого милого він не мертвий. Тобто Shadow не знає, що це Том. В його очах це тіп, відповідальний за смерть найважливішої йому людини, його тортури і ув'язнення на 50 років. Він мав не те, що блискавкою його шарахнути, а продірявити своїми намальованими руцями. Це було б і логічно, і змусило б Соніка відчути те саме, що і він, тим самим роблячи цю сцену в рази крутіше.
Try it a little more like this.
Like what?
Сонік в сльозах, поганці мають обидва ключі, а з ними і зброю, а ми плавно переходимо до фінального акту. ХГ залутав смарагд, дідо розбив надії роботника на щасливе сімейне життя, бо він не Марія, і почався fight всесвітнього масштабу.
Ага.
Польоти через космос, удари, від яких тріщить земля і вивергаються вулкани. Це воно. Стоп, він що, став білим? Шедоу накидував як дядько. Тепер ти відчуваєш те саме, що і я. Хіба герої лишають свою сім'ю заради помсти? Ми однакові. Давай, завали мене. І тут Сонік розуміє, що в помсті немає переможців. Шедоу нарешті відкривається і питає, як в такому випадку подолати біль втрати. І вони обоє розуміють, що болить воно настільки, наскільки сильно вони любили того, кого втратили. Схід сонця, вороги стають кентами, absolute cinema.
Да.
І
Да. В принципі, красиво, красиво.
пофіг, як
Ну, це приблизно щось з Sonic Frontiers, насправді. Щось такий вайб, знаєте, трошечки так відчувається. Трошечки, так, знаєте, з останнім Соніком.
епічно вони потім усе розрулили, що Шедоу пожертвував собою, аби лишитися живим у післятитровій сцені. Головне відбулось тут. Єдине, що реально зачепило, це спокута Jim Carrey, який усвідомив, що важливий для Стоуна, і от його самопожертва за рахунок цієї арки в три фільми відчувалася в рази емоційнішою. Тільки, будь ласка, не вертайте його до життя, бо ті обезцінення на кожному кроці.
<laughs>
Ще скажіть, що Джинкс жива, я взагалі випаду. Одним словом, світ врятовано, сімейка щаслива, Том живий.
Да. Да, Том живий. Да. Ми оставимо цього прекрасного персонажа Тома, да. Для фільму, да.
Титри.
Ладно.
Якщо говорити об'єктивно, це доволі непоганий посередній проект, хороша адаптація оригіналу з місцями дуже класними моментами, не іконічними, не перевертаючими свідомість, класними. Одного перегляду таке варте, але особисто я чекав трохи більше. Трохи більше логіки, трохи більше сюжету, трохи більше Шедоу. Тому коли з'являються чутки про міні-серіал, де його так само втілить Keanu Рівз, я зацікавлююсь більше.
Ну,
Але дивитися чи не дивитися, тут діло ваше. Враховуючи, що людей потрохи сюжету прибирають, додають більше канонічних
нормально. О, ну тоді чекаємо Піга. <laughs>
персів, слідкувати за всесвітом в подальшому я таки
Я гадаю, що там буде дуже багато гегів, знаєте, на чому засновані? На тому, що Роуз буде бігати за Соніком, казати, що який він класний і прикольний, і так далі. А він такий, типу, о, диви, там щось смачне. Він такий, де? Він буде тікати. <laughs>
Буду. Факт того, що це триквел до фільму, якого взагалі могло не бути, якби не фанати, заслуговує окремої поваги.
Так.
Так само хотів би почути вашу думку, особливо тих, хто трохи глибше шарить за Соніка. Також можете глянути інші мої
Ну, я так собі шарю, особливо за Соніка. Тому, якби, єдине, що я бачив сюжет ігор і грав в ігри. І деякі з них, звісно, краще я б взагалі б не грав, як Sonic, привіт, Sonic Forces і Sonic Colors. Ой.
творіння по мультах та іграх, яких так останнім часом трохи менше, але я виправлюсь. А як доказ пропоную вам новий проект, в якому я буду задіяний.
О.
Якраз сьогодні має вийти,
Ну, це, до речі, я знаю. Це я, до речі, ці подкасти слухаю.
якщо вже не вийшов перший випуск, тому чекатиму вас там. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки і тримайтеся купи. Чао!
Ну що ж, дякую за такий прекрасний відос. Що я можу сказати? Цікавий, класний відос від А най йому ГРЕЦЬ. Більшого додати нічого не можу. В принципі, все прикольно, все класно, все атласно. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал. Також ставайте спонсорами каналу. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Також ще не забувайте переходити на сам оригінал, дивитися його також, там ставити вподобайки, також це все. І що ж, з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.